Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами не будемо робити огляд на новий черговий проект, а ми з вами поговоримо про криптокарту Trustee Plus, так як це досить важливо для криптана, взагалі безпека своїх криптоактивів. Детальніше я вам розкажу про цю карту, про те, як її відкрити, які її переваги перед звичайною банківською карточкою і взагалі як нею правильно користуватись. Тому прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Проект Trustee Plus досить потужно увірвався в крипторинок, зібрав вже досить велику аудиторію, багато реально людей повідкривали їхні картки. Давайте детальніше поговоримо про переваги цієї криптокарти. Вони ж описані на сайті. Тобто ми маємо 0% комісій на обмін стейблкоїнів, 0% комісій на P2P обміни, 0% комісій на перекази, за розрахунки Trustee картою, за обслуговування і за поповнення криптою. Тобто у нас взагалі немає комісій. Хто не знає, що таке Trustee, криптокарта, зараз поясню. Допустимо, ви поповнюєте свою криптокарту з любою абсолютно криптою, чи це біткоін, чи це ефіріум, чи це стейблкоін, і ви можете розраховуватися ними в магазині, в супермаркеті, тому що коли ви додали цю карту, допустимо, в Apple Pay або в Google гаманець, ви просто підходите до каси, представляєте, оплачуєте телефоном, і цей біткоін, тобто криптовалюта, яка є у вас на балансі на карті, вона автоматично перетворюється в фіат, тобто вона з криптовалюти автоматично перетворюється в гривні, і тим самим ви можете взагалі за одну секунду розплатитись криптою в магазині. Це дуже і дуже зручно, враховуючи те, якщо в нас є лишні гроші там на біржах, і щоб не переводити там фіат, просто можна собі закинути на трасті і взагалі тримати на трасті, тому що трасті — це одна із найбезпечніших карт, один із найбезпечніших, так скажемо, криптогаманців, тому що це також і гаманець, не тільки криптокарта, тому що там ми зможемо зберігати свої активи. Бачимо, що вже 500 тисяч людей встановили трасті і маємо близько 80 тисяч активних криптокарт. Якщо ж говорити про мінуси, то тут я взагалі їх не бачу. Єдиний мінус, з яким ви можете зіштовхнутися, те, що щоб відкрити цю криптокарту, потрібно буде заплатити. Скільки заплатити? 10 євро. Але зараз діє спеціальна промоакція, де цю криптокарту можна до 12 серпня відкрити всього за 5 євро. Тобто ви оплачуєте 10 євро і вам 5 євро кешбеку. Також тут є активна реферальна система, де за запрошення друзів ви також зможете отримувати певні винагороди, тобто криптовалюту, чи це ефір, чи це USDT, що ви там собі взагалі виберете. Давайте детальніше перейдемо до того, взагалі, як відкрити цю криптокарту. Так, переходимо до реєстрації нашої карти. Заходимо в застосунок, можемо собі тут вибрати мову зручну для нас. Нажимаємо реєстрація. Тут вводимо свій номер телефону, нажимаємо погоджуємося, нажимаємо отримати код. І зараз нам прийде наш код. Код, як було написано, це 4 останні цифри номер телефону, який нам дзвонив. Все, в принципі, ми зробили нашу карту, точніше зареєструвалися, тепер нам потрібно оплатити. Ми заходимо в карту, нажимаємо отримати. І тут треба поповнити наше євро. Ми можемо це робити за допомогою крипти, допустимо, за допомогою Тезера, чи за допомогою ефіра, чи Binance. Ой, біткоїна. Нажимаємо далі. І все, нам тепер треба тут оплатити. Але бачите, що в мене загальний баланс 0, тобто нам тут потрібно буде поповнити наш тезер. Зараз покажу, як це робиться. Ми заходимо в гаманець, шукаємо тезер, нажимаємо поповнення за адресою або P2P. P2P, я думаю, що це найлегший спосіб, тобто ми за гривні, допустимо, отримуємо наше USDT. І ми бачимо, який курс є в різних банках. Тобто вибираємо сюди 40, Монобанк, нам потрібно 10 USDT. І ми бачимо, можемо подивитися по банках курси, ну, точніше, з якого ми банка будемо це робити. В моєму випадку вводимо 500 і поповняємо через P2P. Думаю, що всі знають, як це робиться. Хто не знає, як робиться P2P, можете подивитись окреме відео на YouTube. І як я вже і казав, тут є активна реферальна система, тобто ми заходимо в ref, копіюємо її і запрошуємо якомога більше друзів. За це ми будемо отримувати 45% комісій за їх обміни, за їх транзакції, взагалі за їх дії, які вони роблять. Також тут є ринок, де ми можемо купити, продати крипту, тобто тут і є зразу готова біржа, і ми маємо гаманець. Тобто бачимо, що супер класне оформлення, тобто реально просто користуватись порівняно з умовним MetaMask і Trust Wallet. І найголовніше, що це саме український продукт. Посилання на реєстрацію карти, а також на офіційний сайт Trustee Plus, де ви можете ознайомитися з всіма умовами, ви знайдете в описі під цим відео. Також в описі ви знайдете наш телеграм-канал по криптовалюті, в якому кожен день виходять різні теми по заробітку. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю всім гарного дня і наступного відеоролика.